Всім доброго дня! Запрошую всіх вас до експерименту, який я збираюся проводити цього року з моєю красунькою широколистою гортензією. Я вже кілька років збираюся змінити колір своєї гортензії, але мені це ніяк не вдається. Експеримент буду ставити на цих красуньках, що ростуть у мене в відрах. Зимою зберігала я їх в льосі, я вам показувала. У мене є відео квітник у лютому. Ось ця вже випустила такі бутони, що готові от-от зацвісти. І ось таку вегетаційну масу наростили вони за березень на собі. Тому і настав час уже починати їх підкормлювати. Кожній підкормці має передувати підкислення ґрунту, бо тільки з кислого ґрунту гортензія може взяти поживні речовини. Минулого року я підкислювала в основному лимонною кислотою, 1 столова ложка на відро води. Можна і оцтом, 1 склянка на відро води, але оцт має бути або яблучний, або виноградний. З вечора підкислюю ґрунт, а вранці підкормка. Кормила я і хлібом її, і кефіром. Влітку покажу вам ці підкормки. А в основному що 2 тижні кормила ось такою мінеральною підкормкою. Кольору вона не змінила, але квіти стали набагато яскравіші. Тож цього року я вирішила змінити тактику підкормок. Ось ці всі речовини я замовила в інтернеті. Почнемо з сірки. Я ще восени навколо великого куща, який росте у мене на дворі, розсипала 2 великі жмені сірки. Замульчувала і прикрила на зиму. Під ці два маленьких я поклала по неповній жмені сірки і прикрила мохом сфагнумом. Для підкислення я буду використовувати ось таку ортофосфорну кислоту. А для зміни кольору я буду використовувати сульфат алюмінію, або ще називається алюмокалієві галуни. Ну що ж, розпочинаємо прямо сьогодні. Набираю 1,5 мл, 1,5 кубіка, бачите, в шприці, ортофосфорної кислоти і розводимо в 10 літрах води. І буду помаленьку проливати під ці два кущики. Не все зразу, бо тут дуже рихлий ґрунт. Я давала дуже багато лісової землі, шишки, кора.
Щоб не втекла зразу вся водичка, помаленьку проливаємо. А завтра піділємо галунами. Галунами буду поливати завтра, а для вас це буде в кінці відео. Ну а зараз піду спробую відкрити гортензію, яка знаходиться на дворі кущ. Ніби має вже потепліти. А якщо й будуть заморозки, то буду вкривати агроволокном. Ковдру, якою я кутала на зиму, частину я вже зняла, а сьогодні хочу вже забрати все інше. Хай починає вставати, привикати до свого положення вертикального. Довго я з нею йшла, поки вона у мене отак почала гарно цвісти. Перші роки вона в мене не цвіла, я не знала, що таке, пересаджувала її, я не знала, що треба кислий ґрунт, шукала місце. Ну, а тут, бачите, вже кілька років знаю, що її треба на зиму гарненько закутати, що її треба підкислювати. Кажуть, з досвідом все приходить. І любить вона легку тінь. Тут з обох сторін деревовидні піони ростуть, високі кущики, її трошечки притіняють. А ось ті, що в відрах я ставила на сонці, дуже в'януть, хоч наливала по відру води від відро, і все рівно. Ну, зараз розгорну, розмульчую те, що я мульчувала восени. Розгорну це все. Тут і кислий торф, і мох з сфагном, і опад хвойний. Дам трошечки їй простору, хай росте. Підняла, чуть-чуть підв'язала, хай вона світу побачить. Ось наступив ранок другого дня, я виймаю алюмокалієві галуни і будемо розводити. 1 столова ложка на літр води. Я взяла літрову банку, зараз я сюди всі 5 ложок розведу, бо у мене в лійці 5 літрів води. Я зразу тут розведу галуни, а тоді вилю в лійку. Вирішила сьогодні лити по 2,5 літри під кущик. Вчора так багато води втекло. 2, 3, 4, 5. Вже з хліва прямо не буду виносити, прямо тут полю. Потрішечки, щоб не проливалася вода. Ну і в мене, мабуть, все. Якщо є якісь запитання, то пишіть в коментарях. На сьогодні до побачення.